Є. Всім доброго ранку, друзі. Ну, в мене він такий достатньо мокрий цей ранок. Фу. Знаходжусь біля річки. Приїхав на точку. Ну і йшов бережком. Ну та що, підсковзнувся, упав у воду і я не знаю, по мені можливо видно, ну десь отак. Шахнув. Ну, добре, що схватився за той і швидко я виліз. Е, костюм. Це відбувалось буквально декілька секунд. Костюм сухий, ну, всередині я сухий, е, назовні е, мокруваті штани і курточка. Ну, то таке, воно висохне за цей. Е, середина все суха і єдине, що мокрі ноги. Ну, то нічого, я е, викрутився. У мене там товсті термоноски, плюс підкладка е, тепла. Повикручувався, заліз в ці впінки, тому я почуваю себе достатньо комфортно і мені не холодно. Так що, друзі, будьте обережні, е, і це не близько від дому. Е, будьте обережні, коли переміщаєтесь, тим більше в цю пору року, бо і таке може бути, як то кажуть. Ну, а загалом то приїхав я сьогодні за щукою. Спінінг мій лежить десь там, там, де я падав, десь там і перчатки, і, коротше, буду зараз збирати це все діло по берегу, збирати комплект і буду пробувати спіймати щуку.
Так, друзі, комплект зібрав. Сьогодні у мене Sky до вісімнадцяти грамів, чотирьохтисячна Ультегра, нуль вісім Born Rush І В К і почну з таких рачків. Це Crazy Flapper чотири і три, мабуть, чи щось таке. Так. <clears throat> Сьогодні загалом то, ну, кажуть, таке, наче щучка непогано клює на воблерки, але я все-таки вирішив сьогодні взяти коробочки з резиною і попробувати спіймати щуку, щучку поглибше. Почну, перевірю спочатку декілька, ну, таких достатньо глибоких локацій, приямки, коряшки, а потім далі буде видно. Якщо джиг не буде давати ніякого результату, там по глибині, по середній глибині, е, то в мене є резина, тоді вже будемо ловити і над травою десь, і під латахами будемо пробувати. Ну, загалом воно покаже. Так, стою, руки мулякою смердять, однією ногою так, ну, дно там таке листя, мул. Однією ногою так добряче <clears throat> в дно я вгруз. А так все починалося. Ну, там на день передають сьогодні. До речі, сьогодні всю ніч ішов дощ. Та ти що? Друзі, друга проводка. Е, блін, не зійшла. Ха-ха. Ну там рибка така була, десь під півторашечку.
Ну, отак, бачите як. Цілу ніч ішов дощ і там он уже проглядається сонечко. То я думаю, ще за день підсохну. Фу, друга проводка і шкода, така риба зійшла. Ну йо-майо, блін, не просік. Ворон двадцять п'ять нуль три гачок з широким піддівом і не просік. Ну, блін, бачите. Штопорків не накрутив. Полінився. Думав. Ну як полінився. По правді кажучи, забув. Десь у мене там в приманках вони є. Хай, походу тоді десь викручу. Без штопорків, <clears throat> без тих гвинтиків. Приманочки, носики оці швидко розбиваються. Минаю таку цікаву ділянку. Йде перекат з середньою глибиною і з поваленим деревом, за яким течія сповільнюється, і тут відстоюється багато дрібної риби і, відповідно, хижак її тут пасе. Поставив таку силіконочку немаленьку, шістнадцять сантиметрів, і пробую когось спіймати. Дуже великої риби мені не треба. Для початку хоч би якусь. Ось, друзі, їхав на зворотньому шляху. І отака грона гливи. Свіженькі. Правда, лізти на дерево трішки довелось. Ну нічого. Воно того варте. Так. <clears throat> Би якось так зрізати ще однією гроною. Ну, бо, мабуть, у мене це не вийде. Дивіться. Ух, яка, яка краса. Є, друзі. Є. Недалеко від берега вона взяла.
Недалеко. Така. З-під того берега, з самого викиду, здавалось, наче й покрупніша. Ну, але рибка така. Ну нічого. Цей же ж Crazy Flapper. Треба його, мабуть, оснастити гвинтиком, бо діла не буде. Розбивається носик і все. За сам краєчок. Буквально ще пів сантиметра і я б її не засік. Ех, сход. Сход. Блін, покльовка була ну така злюча, прям капець. Всік і риба зійшла. Чередую рівномірку джигом. Як то кажуть, підлаштовуюсь під умови. Зараз дана ділянка цікава тим, що перекат поступово переходить в приямок і течія трішки сповільнюється. На глибині трави повинно бути поменше. Зараз її взагалі там не бачу. І гарне місце, щоб перевірити його джигом. Вітер, правда, розійшовся такий. На гілки зависла приманка. До дна ще навіть не впала. Є. Невеличка. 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 Але риба. Але риба. Отака шваєчка. Crazy Flapper. Кати тебе не буду. Пливи. Люблю я ці джигові покльовочки.
Так. Бачите, вкрутив гвинтик у приманку і тепер вона не рветься, не скакує. Вірніше, вона скакує, але так, як треба, з гачка. Невеличкий щупачок. О, протягав рівноміркою. Тільки що саважгіровського тринадцятисантиметрового окунця. І відразу замінив на цього флепера три і шість. Як жадно. І відразу щучка. Всі, всі б так брали жадно, щоб не сходили. Отак ось. Відразу покльовка, друзі, відразу. Відразу. На падінні тільки приманка впала. Ех, мабуть, попав я прям їй на голову. І вона атакувала. Якщо не накололась, зараз спробую її доловити.
А Сереж, на що ти піймав? На, ну на який колір?
Та на силікон. Фіолетовий.
А на фіолетовий був. Та на фіолетовий ще, ще рано ловить.
На фіолетовий, да. Хіба таке рано?
Так рано ловить.
Та йо-моє.
Ти ловиш
А я думав, він завжди ловить цей фіолетовий.
світло-зелений був.
М-м.
А де щука на п'ять кілограм? Нема?
Кілограма.
Тут риби хуйма прийшов.
Ребята, що ті сітки ставлять, нам таке, те ставлять.
Так а чого ж вона буде та риба, як сітки ставить? Ну чого вона буде та риба?
Так а чуєш, така дивись ранка йде.
Та раніше, отож раніше.
Я на металічну бледь, пиздую, блядь.
Отож раніше, як почали її мочить ту рибу,
Стояло тоді мільйони, не водами тягали, і щуки було повно.
так а де ж вона ділась? Ну так, конечно, потому що, потому що вибили, що сітками, електроудочками вивалили всю рибу вже нахрен та і все. А потім кажуть, чого риби нема. Так ви ж не ставте сіток, не ловіть її, блядь, по тоні. І, і риба буде, блядь. Отпускайте недомірки по двісті грам, а то кладуть у пакет швайок, як дві ладошки. Чоб та риба була? Сів, друзі, на перекус. Тут така розірвана, така бесідка, обшита мішковиною. Вітер такий капець. Тільки що там трішки вище підходить до мене мужик і каже, в нас тут риби нема. Та ну кажу, понятно. Каже, сіткарі, каже, жаліються. Раніше була, а зараз, каже, нема. Ну та, кажу, самі ж ви й винуваті. Сіткарі і... А він, що саме смішне, ще їх, ще їх і вигороджує. Що раніше риби було повно, а зараз її нема. Питаю, а де ж вона ділась? Я не знаю, каже, де вона ділась. Так що. То таке, друзі. Так, щось тут стояло. Є, друзі. Ех, зійшла, блін. На оцей окунь саважгіровський. От зараза. Що ж вона так? І трійничок немаленький.
Є, друзі. <laughs> Є. Я замінив приманочку. Отака ось. Скільки тут? шістнадцять сантиметрів. Отака саважгіровська плотва. Ну і така щучка грам сімсот-вісімсот. Приємно. Окуня протаскав, мабуть, стоянки три чи чотири. Був один сход, який замінив на оцю, і зразу покльовочка. Так, ну тут два трійничка такі масивні. Отака ось. Ну така, може й під кілушечку рибка. Кілограмчика може й нема, але вісімсот під дев'ятсот, думаю, точно є. Ех, покльовка і сход. Угу. На цю ж здорову плотву. Покльовка і сход. Дивіться за спину, як гризонула. Є. Ну так, глибоченько взяло. Наче ще щось і непогане. Щучка. Така. Ну так, метрів з чотирьох. Кілушечка.
Отака рибинка і Crazy Flapper. Періодично таскаю принципово віброхвости, там фетіш в моторному маслі, віолет, то поки що оце отак. І там на Саважгіровській оті великі, велику плотву та окуня було ще декілька покльовок. Така рибка. Все, друзі, близько п'ятої години вечора пустився такий неслабенький дощик, і я завершую сьогоднішню риболовлю. Риболовля така сьогодні різнопланова. Була рибка й на джиг, була рибка і в рівномір. Шукав щуку по ямам, по ямам її не знайшов. Ну, скоріш за все, ще вона туди не спустилась. Стоїть, ну, на такій середній глибині, притримується старої трави, частенько під берегом, бува так закидаєш в берег і відразу йде клювання. Так що погода сьогодні паскудна, зранку було так ще хмарно, тихо, а ближче до обіду здійнявся сильний вітер. То сонячно, то хмарно, ну а зараз взагалі пустився такий дощ, тому, друзі, буду перти додому. Всім пока, зустрінемось.